Итак, друзья, всем привет. Короче, приїхав тільки що на СТО, забрав я машину. Що, короче, по машині робили? Думав, поміняють тормозні колодки. Короче, тормозні колодки остались ті же. Но кажуть, що поставили нові тормозні диски. А ну, на ваше розмишлення. Є щось там нове? Мені кажеться, наверное, що диски тормозні, що диски кольосні. Одинаково. О, дивіться, які вони. Там, там. От. І так само з обратної сторони. О. Не знаю, як вам так показати, щоб було краще видно, блядь. От. І, і, і. Оце не знаю, що може бути. Щось різко. О, різкость. Короче, буде вам чутно чи ні, дивіться. І короче, отак от руль скрипить. Отак делають машини на СТО. Короче, міняється, друзья, шило на мило.